Комод ТВ Іріс у двох варіантах кольорів. Комод під телевізор з модульної системи Іріс виготовляє українська фабрика Мебель Сервіс, яка пропонує покупцям середньобюджетні варіанти меблевої продукції. Комод Іріс поставляється з фабрики в двох кольорах: повністю білий, точніше в кольорі Anderson Paint світлий, який здалека виглядає майже білим, або в комбінації Anderson Paint з кришкою та ніжками дуб золотий. Комод ТВ Іріс має відкриту нішу для ТВ-апаратури, де можна заховати провода ззаді, а також дві шухляди для потрібних речей. Міцна потовщена кришка дозволяє використовувати цю тумбу ТВ для будь-яких телевізорів. Комод Іріс поставляється з фабрики у розібраному вигляді. В картонній коробці з логотипом фабрики розміщена чітка інструкція для складання, а також вся необхідна фурнітура. Перейшовши за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, ви можете замовити цей комод ТВ за кращою ціною в Україні.